Ну, найважливіше, я хочу сказати, три речі, які відбувалися при цій роботі. Перше, це те завдання, що виставка має поїхати в Європу. Тому наша проблема була в тому, що відібрати для європейців, тобто що саме знакове і що саме те, що і підкреслить нашу давнину, що ми не вигадані австрійським генштабом, що нас не створив, да, що нас не створив Ленін, і зрештою решт нас вже не створив Путін, да, нову там якусь річ, і показати плинність і взаємозв'язок всіх цих утворень від давніх часів до сьогодення, і так окреслити ще й тими персонами, які були пов'язані з Європою. І це було надто важко, тому що історія надто велика, і обрати стислий варіант був надзвичайно важко. Друге питання також це ближче вже до розвалу імперії, як показати наші території. Тому що тільки під час української державності і революції початку ХХ століття вони декілька разів мінялися. І як це втулити в одну карту? Ми ночами сиділи з художником-дизайнером, мучилися, і щоб було зрозуміло, і щоб було видно, і як коректно це подати. І зрештою ми зуміли подати етнічну територію, ми зуміли подати різні державні території, які в нас були, коли ми були самостійні, і території, які були в інших державах. І все це нам вдалося, я так думаю, компактно розмістити, щоб це було і зрозуміло для людей, не посвячених в історію. Крім того, важливо було показати знакові символи держави. Від давніх часів до сьогодення, де ми теж з цим розбиралися і також обирали оптимальні, найбільш знакові речі, які вже відомі в Європі або які нас наблизять до Європи. І друга проблема – це антипропаганда, коли нам розказують там червоно-чорний прапор. І зараз його поплюжать, що це там злодії або вбивці. І коли ми готували про УПА, прапором УПА був синьо-жовтий прапор, бо червоно-чорний прапор – це прапор ОУН революційний. Але ми зійшлися на тому, що буде червоно-чорний прапор на символі визвольної боротьби, бо це колір крові і землі, яку ми обороняємо. І зрештою він сьогодні набув нового статусу, і це ми дійшли до цього компромісного рішення. І зрештою найголовніше це те, що ми зараз робимо культурну дипломатію. От тут стоїть пан Павло Кривонос, він робить практичну дипломатію, а ми йому допомагаємо і допомагаємо нашій державі зробити культурну дипломатію. І це також буде наш культурний фронт в боротьбі проти російської і пропаганди, і за те, щоб відмити, не промити, а відмити мізки європейців. Тому що сьогодні були результати опитування в Німеччині, 70% німців вже не хочуть і кажуть, що занадто Німеччина переймається цією війною. Отже, тому що ми недавня нація, ми нація без коріння. І це також важлива річ, яку ми хочемо показати.